Іди сюди, на, я тебе покормлю, іди. Іди, красунчик наш. Ну йди. Ти ж наш уже знаєш, ми тебе по рожкам гладили.
Олень. Ей!
Морквочку, да, морквочку. Дай йому. А де твоя тая?
Олень.
Ой, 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 дивись, щоб не зачепився. Сонь, де твоя?
Що?
На, мордаха. На, мордаха.
Лолі. Що, де моє що? Де моє що?
Тихо, подожди, подожди, подожди.
Оленик. Ой.
Дай рожки поглажу. Ну дай рожки поглажу, дай. Ну дай рожки поглажу.
Олень.
Ай! <laughs> Тихо, не кричи. <laughs> Плюнув на тебе, да?
Чого?
Не хочеш ти це?
Це вкуснятина. Амка, він тільки що плюнув на мене. Ого. Він що, плює? Да. Зробив що? Це маленький лосик. У нього рожки пушисті. О, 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 ваша тварь, тварь, тварі.
Соня, обережно.
Далі, далі.